Доброго дня, шановні садоводи! Сьогодні ми робимо профілактичну чергову обробку рослин від грибкових хвороб та від шкідників. Починаємо обробку з сливи. На дворі потепліло і появилось багато шкідників. Найбільш злісні з них – це сливова плодожерка і пильщик. Як наслідок їх роботи, це раннє достигання сливи і поява на ній камеді. Вони прокушують плід і псують його з середини. Пильщик чорний полюбляє не тільки сливу, але й аличу і навіть терен. Для боротьби з ними і хворобами ми зробили бакову суміш з Альфа-Супер і Скору. Також потребує захисту як від хвороб, так і шкідників і абрикос. Абрикос, як і інші кісточкові культури, піддається нападу різним шкідникам, серед яких особливо часто трапляються довгоносики, плодожерки, ті самі пильщики і щитівки та деякі інші. Попередніми обробками нам вдалося захистити абрикос і персик від моніліозу і пошкодження шкідниками. Ви бачите, які гарні на абрикосі листочки, які вже великі плоди. Поки що все не пошкоджено. Тому, щоб і надалі попереджувати і шкідників, і хвороб, то ми сьогодні проводимо оцю обробку. Персик нам вдалося зберегти від е, скручування листків та е, довгоносиків і листовійок, які навесні ушкоджують бруньки і суцвіття. А зараз е, після цвітіння найбільш шкодочинні – це попелиці, плодожерки і листовійки. Попелиці люблять пошкоджувати не тільки персик, а й черешню, і сливу, і яблуню, і грушу. Тому ми обробляємо ці всі дерева одною й тою ж баковою сумішу, що я раніше говорив.
А ось у черешні та вишні є свій конкретний шкідник. Це європейська вишнева муха. Вона зазвичай появляється тоді, коли цвіте акація. Але в зв'язку з тим, що тепер раніше прийшла весна і потепління, вона може появитися раніше. Поки що я її не бачу, але обробку проводимо наперед, тобто профілактично. Після запліднення вишнева муха прокусує плід вишні черешні і відкладає туди до двох яєць. А протягом сезону вона може відкласти до ста п'ятдесяти яєць. Плоди черешні в цьому році зав'язалися гарно, як ми бачимо на відео. Та й на груші, і інших плодових деревах, яблунях зав'язі дуже багато. Яблуню я ще не кроплю в зв'язку з тим, що вона завершує своє цвітіння і можна пошкодити багато бджіл. Хоч і виробник запевняє, що вони для бджіл не шкідливі. Груші також страждають від квіткоїда, плодожерки, кліщів, тлі, червець і особливо від хруща, якого в нас, правда, тепер небагато, але це шкідник дуже небезпечний. Тому, якщо хочете смакувати плодами своїх садів, вчасно проводьте необхідні обробки. А зараз до побачення!